Сьогодні я вам розповім секрети древнього мистецтва тіней, подушок і ривків у три ночі. Перше. Будь непомітним. Зливайся з простором. В один момент тебе немає. В інший ти вже з'їв ковбасу. Не залишай свідків, лише шерсть. Другий. Нападай неочікувано. Нога під ковдрою – це ворог. Тінь на стіні – це загроза. Шум у ванній – іди перевір, це може бути напад води. Третє. Володарюй мовчки. Справжній ніндзя не кричить. Він тихо сидить на холодильнику та дивиться в душу. Четверте. Швидкість твоя сила. Одна секунда, і ти вже не там, де був. Застрибнув, зістрибнув, проліз, обійшов. Перевернув вазу. Людина не встигне навіть «ні» сказати. П'яте. Пильнуй територію. Усе навколо твоє. Шафа твоя. Ванна твоя. Людина теж твоя. Інакше вона просто забуде, хто головний, тож нагадуй частіше. Шосте. Пий воду тільки з небезпечних джерел. З крана, з вазона, з ванни після душу. Так тренується і народжується справжній ніндзя. Сьоме. Буркотіння – це дзен. Коли ти мурчиш, світ зупиняється, люди стають м'які. Вони розслабляються, і саме тоді можна красти з тарілки.